Ви придбали форму дитині шкільну?
Ні.
А чому, якщо не секрет?
Вся проблема в зарплаті. І де її придбати ще насамперед.
Тому що не вистачає коштів і неможливо купити. Ну, я зустрічала тільки дорогу форму.
Зарплата не дозволяє дитину одіти в школу.
Як реагує класний керівник, завуч, директор школи на те, що дитина без форми ходить?
Ви знаєте, поки що зборів не було в школі, так що ще я сказати не можу, що вони там нам запропонують, чи купляти, чи ні. Поки дитина пішла в тому, в чому має.
Сам факт відсутності форми в учня не є причиною категоричної заборони відвідування учнем школи. Ситуація дійсно непроста, надзвичайно непроста, тому що, якщо можна так сказати, тут є дві сторони. Одна сторона – це указ президента, який треба виконати і який вимагає забезпечення сьогодні всіх дітей шкільною формою. І друга сторона – це економічна криза, яка торкнулася багато наших сімей, і десь, в принципі, ця проблема, як кажуть, накладається одна на одну. Ну, якщо в цілому проаналізувати, то я сьогодні вдячний і педагогічним колективам, директорам шкіл, і в тому числі батькам, які вірно зрозуміли ситуацію і багато вже придбали форму. Ми можемо сьогодні говорити десь до 90% забезпечення шкільною формою всіх наших школярів міста, особливо це початкова ланка, де 100% в багатьох школах є шкільна форма. Але як же бути там, де сьогодні проблема із коштами? Ну, в принципі, я звертаюся до батьків і дуже прошу вас, врахуйте, шановні, що ви ж все-таки купляли одежу для дітей, і вона, мабуть, не дешевша, ніж шкільна форма.
Щоб провести ремонт якоїсь покрівлі, або усунути аварійну ситуацію, або ж вчасно, значить, прибрати цю ж саму дворову територію, вивести вчасно побутові відходи, змети, необхідні на це ж відповідні теж кошти. Ну, квартиродачі своїми дзвінками, зрозуміло, нагадують дуже часто, що там де-то невчасно підібрано, невчасно вивезено, але ж в ту ж саму міру не оплачують і не розуміють, що це потрібні на це кошти. Тут різні мотивації йдуть про те, що десь і на підприємствах заробітної плати не виплачують вчасно. Ну і відповідно більшість, от чому дивно, пенсіонери одержують пенсію, стараються як будто би оплачувати за це, значить, і вчасно, і немає таких заборгованостей. А от люди, які, значить, працюють десь Допустим, бізнесмени, як ми будемо називати, і в торгівлях, і все, де вчасно виплачується, і немала сума заробітної плати. Чогось дивно, значить, і по цьому будинку саме більше заборгованості.
Я квартиру вчасно плачу. Хоч в мене 104 гривні, я вчора пішла, заплатила все. Бо я знаю, не заплатила я сьогодні, значить, я повинна завтра заплатити. Мені государство цього не подарить. І так, один платить, другий не платить. Чомусь один собі дозволяє мати три машини, живе отак, отаке удовольствие, і каже, а, квартиру я не платив і платити не буду. Нічого мені не зроблять. Нічого не зроблять. Отакий вихід. А дійсно, платять в нас всі пенсіонери. В нас тільки в нашому під'їзді, де ми живемо, один єдиний міліціонер не платить, а то всі платять. Навіть вийдемо до під'їзду, кожне, Степан Климович каже, мені 77 років, я повинен ходити, сторожувати ночами і віддати, говорить, тих 90 гривень за квартиру. Бо людина понімає, що це треба заплатити. А в основному така маса населення, що вони тут працюють і працюють, і мають змогу, але платити не платять. Все. У мене є знайомі, три машини має. Каже, а чого, я 5 років не платив, платити не буду. Іванівна каже, то що ти глупа, хто тебе вижене, говорить, з квартири. Я кажу, ти підеш в машину жити, в мене машини немає, щоб мені йти жити в машину.
Якщо зараз не вжити термінових заходів, то може так случитись, що в нас апаратура сама сильна, як в Україні, нові джерела, адміністрація наша подбала, обласна державна, тільки потрібно зберегти. Якщо замочить і рване апарат, то буде малий мікрочорнобиль. І ці плити, на які ми стоїмо, вони тут будуть далеко. Я боюсь, щоб хоч не долетіло до центру, до адміністрації, а тоді вже хтось буде винен.
Орав картоплі, випив келішок горілки. Той взяв сокиру, ото так і він його.
Медичної допомоги практично вже не потребував. О, і вийшов цей, що забив його, каже, що я забив його і чекаю міліцію.
Діти самі розказали, що вони наклали, значить, дров в печку, закрили бабушку і самі пішли гуляти по городу. Вже вони прибігли, то вже пожежа була. Ну, вже дим ішов, пожарна на під'їзді була.
Потім вікно зразу відкрив, дим густий пішов, бо нічого не видно було. І тоді вже пішли пожежні з рукавами, в двері вибили і гасити пожежу, яка була всередині будинку, в кухні, біля плити, де, значить, на плиті знаходилися якісь каструлі, і топилася ця плита.
Живуть вони тільки на бабушкину пенсію, вона там отримує якусь 300 гривень. От, ну що, належного стану там, звісно, санітарії в хаті немає. Міська рада дає дозвіл, наша міська рада дає дозвіл і, значить, вона їде з цим дозволом туди, і дітей віддають сюди. Діти в умовах жахливих, звісно.
Всього на добудову треба на сьогоднішній день приблизно десь 350 мільйонів гривень для того, щоб ми отримали перше вугілля з цієї шахти. Це підприємство дасть змогу нам покращити економічні і фінансові показники саме тут, в регіоні. Дасть змогу нам мати 1500 нових робочих місць саме тут, у Нововолинську. Це дасть змогу на період будівництва мати 1800 нових, тобто робочих місць. І це дасть можливість покращити фінансовий стан і в цілому області, і конкретно міста. Це відставання розвитку, це, знаєте, прикрашений трошечки такий, знаєте, стан шахт і стан роботи. От. І саме головне – це неефективне використання тієї техніки, яка сьогодні є.
Конкурсна основа заключалася в тому, що старі підприємства виступали на тих же умовах, як і нові претенденти на оренду цього приміщення. Значить, якщо би це рішення якби прийнято було без розгляду, значить, виплачувати такі оренди ці підприємства не змогли б. Вони дуже низькорентабельні, обслуговують ці підприємства дуже малозабезпечене населення якби нашого міста.
Пропонується встановити тариф для учнів на рівні студентів вищих учбових закладів і учнів професійно-технічних навчальних закладів. Разом з тим пропонується встановити разовий квиток вартістю 25 копійок для можливої диференціації, скажімо, вибору між місячним проїзним квитком або при невеликій кількості поїздок, значить, можливість придбавати такий квиток за зниженим тарифом, половина вартості.
Вода цілюща, має дуже багато срібла. І робили аналізи цієї води, срібла вміст великий, і вона, крім того, 4 рази на рік освячується, і вода дуже допомагає. Були такі випадки, люди хворіли, і нирками хворіють, і виразками шлунка, і підвищена кислотність дуже допомагає. Якщо на тощак пити воду кожного ранку, то дуже допомагає.
Говорять люди, що тут є якась часточка такого чогось, що люди лікуються нею. Лікарі приписують цю воду навіть тим, хто там операції робили на шлунок, наприклад, то рекомендують пити тільки таку воду.
Це целебне місце, це дуже хороше, це Ніколая Чудотворця, це всі святе місце.
Одну кормлю, дві плачуть. І коли дві сплять, одна не спить, тако по черзі.
Дуже раді, що родились три дівчинки. Ну, думали, що хлопчики будуть. <laughs> І ждали двоє, як сказали, що троє, то не знаю, мабуть, саме щасливіші стали. Не в два рази, а в три.
Вікна не відкрите і нічого. То я їх взяла оту, мабуть, середненьку, Вероніку, взяла на ручки і прямо в ліцо лобове било сонце, їм жарко так очі, дитинка маленька, я взяла отако дитину вгору і тримала на руках, поки аж до самої хати. Думаю, люди йдуть, дивляться, скажуть, якась дурна несе, тримає дитину. Я мусила так тримати. Жарко, діти не видержували. Я ж казала, якби якого начальника чи міліцію зустрітила, била б.
Ми з роботи до роботи, <laughs> що ж маємо робити? Картоплю копали, а зараз треба по хазяйству поратися, корови доїти, свиням їсти давати, діток доглянути. Бо зараз будуть саме вони під вечір лягати спати та й будуть плакати, щоб на руках потримати.
Щоб коляску яку дали, то б я їх повозила. Я свої там возю, возю, а на руки не можу взяти. Вже ж з 32-го року, то ж вже ж не літа, знаєте, вже 77 чи 8, Господь я знає, я забуваю.
Вже пару років тут сюди їжджу на заробітки. Нічого, все було добре. Тут от нас тобі ось така халепа. Ну, випили буквально, ну там чуть-чуть в шутку він мене пхнув, я його пхнув. Потім сцепилися, двох разом впали, він мене два рази ножем вдарив. І от і все. Він був спокійний, все, нормальний, спокійний хлопець був. А що йому зайшло в голову, я без поняття.
І прийшов до мене, каже: ма, Вася в лікарні, позвонити до нього. Чого він, кажу, в лікарні? Я перелякала, я кажу, може, хіба хворий трошки хворіє? Кажу, ма, хіба знову захворівся? А мені до нього каже, ма, ні, мам, не порізали, але він зразу не признався той син. Каже, мене ма порізали. За що тебе, кажу, порізали? За що тебе порізали? Ти ж завжди ж нормальний, ти ж ніколи ні з ким в драку не лізеш, ніколи ні з ким ти наоборот можеш розбирати, ніколи в драку не ліз.
В них виникла словесна перепалка. Більше всього, що вона пов'язана з співмешканкою потерпівшого. Більше всього, що, скажімо, така інформація була, що підозрюваний раніше проживав з цією жінкою. А потім, видно, в них там не склалося щось, він з нею розійшовся, і от, видно, на ґрунті розпиття спиртних напоїв між ними на цьому ґрунті виник конфлікт.
Ну, що таке уроки після шостої, після сьомої години?
Ми це знаємо.
І як дітям добиратися, це дуже було проблемно. Це раз. По-друге, справді були дуже здібні класи, які ми бачили, що другу зміну ми можемо втратити те, що ми колектив сильний і що може дати колектив. Зараз це буде супер, тому що навчання в одну зміну, плюс це буде корпус початкової школи. Якщо діти початкової школи будуть мати свої окремі санвузли, рекреаційні зони, коридори і все інше, це вирішення проблем тих, яких ми боїмося деколи, знаєте, щоб старші не ображали менших.
Я знаю.
Тут чотири БМВ машини влаштовували гонки. І БМВ виїжджала з поворота, її занесло, і вона врізалася в зад Фольксвагена. Оце, де там кольцо біля цього вокзала. Її там пару раз повернуло, занесло, ще й причому дорога була слизька.
Ми наміряємо землю, з Луцька купили 60 гектарів землі. Я їм говорю, це наші паї. Ну і той мене один чоловік послав на хату. Ну, що ж я мав сам зробити без громади? Ніякої ноги тут не буде, який то закон не є, хто його писав, ми його не знаємо, прості селяни. Но цю землю 60 гектарів громада села і жителі села ні в якому разі тут сюди не прийде уністожати нашу землю. У нас є, а це землі резерви і запасу.
У нас кожного одного паї є, всі державні акти. І назва їх була Поплави. А тепер хтось, не знаємо, хто таким зайнявся, зробив, що там, де наші поплави продали, а наші паї, тієї карти, отам Гомза називається по ці наші, то там гето наші паї. Тепер Шура наша по цьому називається, там поплави. А як хто зробив, що не знаємо. І як тепер, не знаємо. Ми тут і пасемо всіх же ж є, всіх людей, всіх актів для всього села.
Був 26,09, зараз 79. Ну все, на все пішло.
А люди як відгукуються? Чи ви не знаєте? Не знаєте? Що кажуть?
Терплять і беруть.
А вихід який? Ну, електрокарту треба вложити 17-20, щоб його купити. В нас вони ще не популярні, в нас вони толком не обслуговуються.
Ну, які може, у мене є дальні поїздки бувають, мені електрокар не це. Буде все просто, ці всі витрати перекладаються в ітогі на кінцевого споживача, в кого де яка продукція випускається чи продається, торговля та сама. Все ж, скільки там доведено є частка топлива в ціні продукції, в собівартості. От воно все на кінцевого споживача буде лягати.
Аналогове телебачення відключили зовсім нещодавно. Та якщо в обласному центрі Волині лучани ще зможуть підключитись до цифрового, то у Журавичах, де ми зараз знаходимось, у людей такої змоги немає, бо ж цифрове покриття тут відсутнє зовсім. Тож людям доводиться підключатись до супутникового, яке коштує 1,5-2 тисячі гривень.
До мене було звернень понад 15 жителів пенсійного віку, також ветеранів праці, які молоді роки відпрацювали, податки сплачували, все було як має бути. І сьогодні вони тою пенсією мінімальною не можуть забезпечити не тільки проживання, харчування і ліки. Ось одна якраз ветеран праці зателефонувала тиждень назад і говорить: Алла Анатоліївна, я тільки з лікарні, я витратила всі кошти на лікування і навіть позичила. Я приїду додому, мені потрібно хату зимою опалити. Вона може думати ще про телевізор.
Зараз настав такий час, що відключили телевізор, ми не можемо побачити новини, нічого. Як я одна получаю тільки пенсії 1500, <clears throat> я не маю змоги купити того тюнера. О. І ми не можемо подивитися телевізор, ніякі новини.
Ми не були готові до відключення. Супутникового телебачення в нас немає, оскільки я багатодітна мама, і такої можливості в мене нема надалі, щоб його придбати. Діти мої люблять дивитися мультики і різні серіали, а зараз, на жаль, відключили, ми не можемо дивитися ці всі програми.
У моєї мами немає змоги дивитися, в неї ще за радянських часів чорно-білий телевізор, а як пенсія маленька, 1600 гривень, що вона може купити? Дрова купи, щось поїсти купи, хай воно і в селі, все рівно щось треба додати. Ліки, в основному на ліки і робимо. А телебачення, то добре, що ще оте радівце. Телевізор не показує. 1 числа радіо відключили, дзвонить до мене мама. Ти знаєш, вже й радіо не говорить. І що я маю робити?
Мали все окремо, прачка мала свої кабінети, кухня, відповідно, мала свої площі. А зараз ніби кухня наша має бути на площі кухні Боголюб лікарні. І так само от зараз прачка наша, стоїть питання про те, що це все має бути окремою структурою і взагалі все має бути окремо, якщо ми переходимо як лікарня.
Поки що ну, адміністрація хоспису була Взяла собі такі великі приміщення для своєї адміністративної роботи, а маленькі для палат. Значить, наш пріоритет, звичайно, буде це пацієнт і ну, відповідальність вже буде на колективі, як вони це сформують. Ми їм дали посил, і вони мають разом з нами намалювати схему, як має бути, скільки палат, де має бути ці палати, щоб було дуже зручно для пацієнта, щоб не створювати в першу чергу пацієнту ніяких перешкод.
Відбувся діалог конструктивний, на мою думку. Ми досягли певних порозумінь. Ну, колектив задоволений результатом нашої зустрічі. Всі питання вирішені. На сьогоднішній день всі питання, які у нас нагальні, ми вирішили, досягли консенсусу.
Я з ним в швидкій приїхав.
Швидкий.
Там була дівчинина, яка його душила.
А чого ви? Він затриманий чи як?
Да, він затриманий.
Ми їхали на переході біля ЖД вокзалу, і нас зупинили патрульна поліції, київські номера.
Ага. Ага.
І побили жорстко.
А ви на чому їхали?
На велосипеді.
На велосипеді, дивіться, а як це все відбувалося? Що вони сказали?
Ми їхали не по дорозі, по переходу.
Він трошки не в адекваті, бо впав, вдарився головою в землю. Він трошки не прав, якщо чесно. Він
Це по твоїх поняттях не прав.
Да, це те, що я бачив. Він зацепив машину.
А по закону я прав.
Він зацепив там, чи черкнув великом, чи що. На нього наїхали три патруля, три машини. І вони не хотіли, може, його так жорстко бити, але вони йому, типу, під ножку і по голові.
Дай я зайду.
І він, коротше, вдарився головою в бордюр, і в нього почала свистати з голови кров.
Били.
А вікно побито в машині.
А це коли вели його, типу, додому, ну, типу, вже його закидали, і він, типу, вирвався, і тако, і я це стояв, бачив, кажу, люди, знімайте, будь ласка, знімайте, дивіться, дивіться, що зробив.
Це мене закидали в машину. Добре, що є свідки, так.
Це він помився, лиця не було видно.
Да. Я не знаю, що київські.
Я не кажу, що він прав, може він щось там, ну це не означає, що треба ногою бити по голові.
Ногою по голові били?
Так куча відео, куча відео.
По ребрах і по голові. У мене руки вже були в наручниках, і я казав, я не сопротивляюся.
Це не означає. І во стоїть міліція, во ззаді стоїть міліція.
Oh my God. Чу?
Зусиль, щоб добитися оцього проекту. Навіть тоді.
Багато років говорилося за цю дорогу, до різних депутатів зверталися, всі обіцяли, обіцяли, ну але нарешті дождалися.
Дало мені путівку в життя, це село. І я хотів віддячити селу, людям, які проживають на сьогодні тут. І, по-друге, ми ще землю орендуємо частинку тут, в селі Шклінь. І питання цієї дороги, я пам'ятаю, я ще ходив в другий клас, як цю дорогу робили.
Мешканці вкрай незадоволені, ви це знаєте, тому що на зборах на прибудинкових територіях перше питання, якщо це будинок з ліфтом, одразу це ліфт. Необхідно розібратися в тому, як взагалі працює ця вся система, тому що в нас якась є монополія експертів, і до мене люди звертаються з багатьох будинків. От останнє звернення з Дружба народів 11. 3 роки тому люди ремонтували ліфт, поміняли значну частину запчастин. Цього року приходить експерт, знову зупиняє ліфт і знову пише їм знову міняти ті всі самі запчастини, які вони міняли 3 роки тому. Це якась просто спрямована кампанія на заробіток коштів на міському бюджеті і на коштах тих людей, які скидаються на ці ліфти. З тими підприємствами, які здійснюють ремонт ліфтів в нашому місті, провести роботу. Якщо вони не встигають зробити, хай не набирають стільки роботи. Якщо вони беруть, ліфт має бути зроблений в найкоротший строк, за тиждень часу, там немає що більше робити. А не люди чекають по місяць часу, тому що вони понабралися роботи.
І реально було цікаво, бо дуже багато людей розповідало, що тут так класно, так класно. От, але коли саме їхала в табір, були такі думки, чи зі всіма подружуся, які будуть вожаті, які будуть самі будиночки, яка тут буде атмосфера. Но атмосфера тут дуже класна. Тут реально наскільки все душевно, наскільки тут дуже хороші люди, дуже комунікабельні, всі такі просто няшечки, бусинки, всі ну, реально дуже класно.
Це завжди сюрприз, це завжди інтрига. Спілкування вживу – це набагато крутіше, тому що є спогади, ти бачиш людину, ти бачиш її емоції. Ну, якби ви просто кайфуєте один від одного. Ну, як бачите, телефон у мене завжди з собою, при собі, але немає часу. Нас завжди десь чимось займають, ми завжди десь ходимо.
Ми спілкуємося загалом дуже цікаво. У нас загін повністю сформований з дітей з Волині, тому нам є про що поговорити, у нас багато спільного. З цікавого позаду нас видно за кожним дорослою дитиною закріплений маленький відпочиваючий пупсик, за яким ми відповідно маємо слідкувати, допомагати. Ми допомагаємо їм в їдальні, на підйомниках, ну і всім, чим можемо.
Загалом протягом літа було організовано 5 заїздів для дітей пільгових категорій, для дітей певних категорій військовослужбовців. Оздоровилося 800 діток з різних куточків Волинської області. Саме ця категорія дітей є дуже вразливою. Окрім внутрішньо переміщених осіб, які, звісно, дуже постраждали, ці діти також, як ніхто інший, повною мірою на собі відчувають цю війну, тому що їхні мами, тати сьогодні перебувають в зоні бойових дій. І, незважаючи на вік, діти це все дуже добре розуміють, переймаються і відчувають емоції рідних.